Глава Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про зустріч української делегації з Реджепом Таїпом Ердоганом, президентом Туреччини. За його словами, були обговорені питання безпеки, регіональної стабільності та майбутнє оборонного партнерства. Президент України Володимир Зеленський також анонсував черговий раунд прямих переговорів з Росією, що відбувається в Туреччині, в якій українську сторону очолює секретар ер ен бе о Рустем Умєров, а від росіян – кремлівець Володимир Мединський. Попередні раунди завершилися лише обміном полоненими. Служба безпеки України викрила завербованого еф ес бе екс-міліціонера з Донецька, який оселився у Дніпропетровській області до початку повномасштабного вторгнення. На замовлення російських спецслужб він створив щонайменше чотири схрони з бойовими гранатами, детонаторами та складовими для самооборонних вибухових пристроїв. Закладені схованки виявили у Павлограді та Шахтарську. За планом еф ес бе координати мали передати потенційним виконавцям терактів. ес бе у запобігла трагедії, затримавши агента. Окупаційне міністерство інформполітики Криму заявило про масовану дідос-атаку на місцевих провайдерів фіксованого зв'язку. Через це частина сервісів, зокрема телефонії, інтернет і факс, може бути тимчасово недоступною. Проте, як повідомляють джерела Суспільного Крим, у Севастополі та Ялті серйозних збоїв наразі не зафіксовано. Інформація про атаку викликає підозру, її могли використати як прикриття для внутрішніх проблем або зміну доступі до інформації.
Relations between Russia and Azerbaijan are going through hard times.
Азербайджан став першою країною пострадянського простору, яка заарештувала власних громадян за участь у пе ве ка «Вагнер» та воєнних злочинах в Україні.
They punish those who shot down our planes and pay compensation to the families of the victims, those who were injured.
Двоє чоловіків, які раніше були засуджені в Росії, воювали в лавах «Вагнер».
Another stumbling block was the mass detention of a representative of the Azerbaijani diaspora in Yekaterinburg at the end of June.
Тепер їм інкримінують використання вибухівки та зброї на території України, а також спроби вербування.
Then, as a result of the actions of Russian security forces, two Azerbaijani citizens were killed.
Цей прецедент став прикладом для інших країн регіону.
After that, the Azerbaijani authorities canceled all cultural events in the country, planned by both state and private.
Ще торік подібний кейс був в Узбекистані. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський в інтерв'ю The Washington Post закликав адміністрацію Трампа дозволити Україні застосовувати далекобійну зброю по цілях на території Росії. Зокрема, мова йде про ракети «Атакамс» і «Таурус», які здатні зупинити виробництво зброї в ер еф. Сирський наголосив, сам факт наявності такої зброї вже стримуватиме агресора. Також він назвав критичними нові системи пе пе о та дрони-перехоплювачі для захисту українських міст.
У червні Саудівська Аравія стала найбільшим покупцем російського мазуту, збільшивши обсяги закупівлі на дев'ять відсотків. Причина – прагнення використовувати мазут на внутрішніх електростанціях, вивільняючи більше нафти для експорту. Це дозволяє Ер-Ріаду заробляти більше на високих цінах. Така схема зміцнює енергетичний альянс між Росією і Саудівською Аравією, попри санкції та міжнародний тиск. За даними німецького видання «Шпігель», перша система «Петріот», обіцяна США, надійде до України не раніше, ніж через вісім місяців. Замість цього європейські партнери тимчасово передадуть свої батареї, чекаючи нових постачань від Вашингтона. Першою в черзі Німеччина, але вона отримає заміну лише навесні дві тисячі двадцять шостого року, інші ще пізніше. Україна знову стає заручником дипломатичних обіцянок і логістичних затримок. Із третього жовтня Кримський дім у Києві почне новий набір на безкоштовні розмовні курси кримськотатарської мови. Заняття проводитимуться двічі на тиждень і орієнтовані на людей з базовим рівнем знань, які прагнуть покращити мовну практику, граматику і словниковий запас. Викладатиме Мустафа Аметов, журналіст і голова Інституту розвитку кримськотатарської мови. Організатори наголошують, це унікальна можливість подолати мовний бар'єр і вільно спілкуватися в побуті та роботі. Журналіст Віталій Портников зачитав лист кримськотатарського активіста Владлена Абдулкадирова, політв'язня, якого російська окупаційна влада засудила до дванадцяти років ув'язнення за сфабрикованими обвинуваченнями у тероризмі. Владлена затримали двадцять сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час масових обшуків у Криму. Він утримується в колонії номер двадцять один Архангельської області Російської Федерації. За словами правозахисників, стан його здоров'я стрімко погіршується. Ініціатива «Листи до вільного Криму» закликає підтримати ув'язнених активістів морально. Окупаційна влада Криму продовжує мілітаризацію дітей. У Сімферополі відбулися військові збори для підлітків віком від десяти до сімнадцяти років. Під час заходу дітей навчали надавати першу медичну допомогу, а також стріляти з вогнепальної зброї, включно з ручним протитанковим гранатометом. За даними аналітичного центру «Альменда», станом на квітень в Криму функціонують двісті шістдесят кадетських класів, за рік кількість зросла на шістдесят три. Кремль відкрито готує нове покоління до війни.